Вітаю, друзі! Це канал Є питання. Я Олена Трибушна, а це десять трупів Путіна, які я планую сьогодні комусь подарувати. На жаль, реальний труп подарувати поки не можу. Цей так само безтолковий у господарстві, як і оригінал, але певний терапевтичний ефект знущання над цією лялькою вуду дає. Сьогодні тридцяте, і це останній в двадцять третьому блог. Сьогодні не буду навалювати за корупцію і реформи, хочу просто подякувати вам за все і дечого побажати в тих складних декораціях історичних часів, в які ми давно задовбались жити. Знаю, що настрій свята трохи як в анекдоті про Новий рік і гірлянду, яку чоловік приніс повертати по гарантії у магазин. Не працює? Працює. Не блимає? Блимає. Так а що не так? Не радує. Майже кожен президент майже кожного року починає новорічне вітання словами «Дорогі українці, це був складний рік». Але кожен наступний рік озираєшся і думаєш, та попередній ще був ого-го. Але зараз таке враження, що хтось забув закрити льох з гідрами і голова за головою з нього лізуть нові проблеми на нашу голову. З неба ракети, на заході втомились перевертати небо і землю стільки, скільки потрібно. Тут в Києві розправляє крила непокаране зло і саботажники реформ, фігуранти корупційних розслідувань. І вата пробує запинати ногами ледь пророслі паростки реформ, на які зав'язані західні гроші і вступ в Є С. Там ділять далеко не гарантовану перемогу, там крадуть, як востаннє, там гребуть хабарі пачками.
З кавою.
Демократія витіснена в соцмережі і коментарі у YouTube. Лі Куан Ю закінчився, так і не почавшись. Вся повнота влади зав'язана на
П'ять-шість менеджерів.
і обмежена їхніми світоглядами і особистими горизонтами, які не встигають, не хочуть, не можуть відповідати на виклики, що наростають сніжним комом щодня. І загалом ці останні дні двадцять третього року особливо якось відчувається, як всі ми колективно задовбались жити вкотре вже в історичні часи, коли здається, що від тебе мало залежить. Немає сенсу вставати з дивана і живеш, наче в режимі вічного очікування, зведень з фронту, новин в телеграмі, стріму, в якому таролог скаже, що в Кремлі знову назріває змова башти, цього разу вже точно ботокс не можуть грохнути. Чекаєш вечірніх новин, щоб впевнитись, що я так і знав усі падонки, все стабільно, чи навпаки чекаєш новин, щоб побачити, що нарешті до них там дійшло, і вони почали, і воно понеслось, і от тепер заживем. А нічого глобально не змінюється. В телевізорі, телеграмі, зведеннях, скрізь не те щоб глухий кут, але скрізь позиційна оборона. Стабільно та таке. На Західному фронті без змін. І це підштовхує жити в анабіозі, скукожитись в мушлю і пережити буремні часи на автопілоті з мінімальними витратами внутрішньої енергії, емоцій і тепловтрат.
Я часом теж таким страждаю. В цих обставинах в переддень першого січня нового року, яке припадає ще й на понеділок, просто бінго, щоб почати нове життя, в переддень цього першого січня, коли ви прокинетесь з курантами в голові і перенесете початок нового життя на вівторок, на друге, хочу побажати вам в цьому році, крім здоров'я, натхнення і перемоги, навчитись жити, не чекаючи, коли все це закінчиться. Не чекати понеділка, особливо такого, що припаде на перше число, не чекати весни, літа, кращого моменту, стабілізації фронту, кінця війни, а навчитись жити в цій новій ненормальності, не відкладати життя на потім і намагатись бути трохи більш корисним цій найкращій і найнещаснішій країні. Ніколи не буде кращих часів щось почати. Ніколи не настане момент, який звуть «хай трохи стабілізується». Ніколи не буде кращих часів встати з дивана і щось почати змінювати у власному житті і навколо себе. Більш того, потім виявиться, що серед усього, що ви зробите потім, найскладнішим буде якраз встати з дивана. Є мільйон причин, підстав, приводів і спокус прожити життя бездарно і витратити ні на що. На пасивне втикання щовечора в монітор ноута чи телевізора, з якого ллється дебілізуючий розважальний контент, а ти втомився, і воно засмоктує, і вже знову ранок. На зависання в тік-ток, яке теж засмоктує, на прокрастинацію в боротьбі з прокрастинацією, вона засмоктує ще більш, ніж тік-ток іноді на життя. Підняв голову, а вже рідні так колом стоять, склянку води підносять, а пити не хочеться і жити ти ще так і не почав. Я бажаю вам не чекати чогось і не витрачати життя ніяк, щоб потім не виявилося, що сенсом вашої присутності в світі було передати попутнику сіль у вагоні-ресторані. Мільйони втомились, мільйони втомились чекати, мільйонам страшно, мільйонам погано, мільйонам сильно гірше, ніж вам, якщо вас це втішить. Мільйони часом плачуть, як ви, в цьому треба навчитись жити і не чекати. Вибачте за банальність, але на тлі колективної втоми і розчарувань, мені здається, знаменита фраза про бранців концтабору на дві тисячі двадцять четвертий для нас актуальна, як можливо ніколи за два роки вторгнення. Хоч її нам нагадували з першого дня, тим, хто хотів чути. Першими ламались ті, хто вірив, що скоро все закінчиться. Після них ті, хто не вірив в те, що це колись закінчиться. Вижили ті, хто фокусувався на своїх діях без очікувань, що може чи не може статись. Бажаю вам навчитись жити так, щоб вас переслідувало відчуття, що ви були тут не випадковим і прохідним персонажем. І факт вашої присутності в світі щось в цьому світі змінив. Що б не було цим мікросвітом, О С Б Б в Олешках чи база Рамштайн. Це, як правило, передбачає перманентну боротьбу з чортами, часом з вітряками, самопожертву, непрості долі і відсутність вдячності тих, кого ти прагнув ощасливити.
Кажуть, змінювати світ – невдячне завдання, робота важка, платять мало і світ весь час пручається. Але це цікаво, і це більше наблизить вас особисто і нас усіх до кінця війни, до перемоги, якою б вона не була і коли. У мене є десять таких опудал з діркою в дупі, які я хочу комусь сьогодні подарувати. У нього немає іншого утилітарного призначення, ніж просто морально знущатись. Але це може піднімати настрій. Я завантажу це відео нам в Телеграм. Якщо вам оце для чогось потрібно, напишіть під ним в коментарях, а я потім згрупую усіх бажаючих в список і через рандомайзер визначу десятьох майбутніх власників Путіна з диркою в дупі. Посилання на допис буде в описі під цим відео, а телеграм наш ось тут. Пишіть. Закінчую. У нас попереду, мабуть, більші випробування, ніж позаду. І врятує нас впертість і спільне бажання навалитись і пришвидшити цю перемогу. Але нам є заради чого пнутись зі шкіри. Ми ще стільки усього з того, за що воюємо, не бачили втіленим в нашій країні. Цій країні зараз дуже не вистачає справедливості, довіри, лідерства, ентузіазму, бажання і вміння брати відповідальність. Нам усім треба цьому вчитися, а не тільки вимагати від когось. Нам усім треба стати не гнучкими, а антикрихкими, вчитись змінюватись і шукати нестандартні підходи. Вчитись вставати з дивану і щось починати. Як тоді, двадцять четвертого лютого двадцять другого, нашу країну врятують тільки так звані прості люди, які тут внизу, які не чекають згори лідерства, рішень, відповідальності, стратегічного мислення і вирішення проблем простих людей. Люди, які не розраховують ні на кого на горі, а тільки на себе і на тих, хто поруч. Саме вони завжди рятували і рухали цю країну вперед, яким би месією там на горі собі хтось не здавався. І ці люди, вони серед вас, ці люди, кожен з вас. Бажаю вам знайти цих людей в собі і рухатись. Все у нас вийде. І все залежить від нас. Решта тимчасове і прохідне. Не проблеми, а виклики, не кризи, а точки зростання, не початок кінця, а кінець початку. Бережіть себе, з Новим роком, до зустрічі в двадцять четвертому.
Слушай, ну ми класно як країна б'ємося. Ну прям я бачу кучу ефективних, суперових людей, в тому числі у владі. В виконавчій владі, в Кабміні, є пару сильних людей в парламенті. То є сильні люди в Зе Се У, купа сильних людей в Зе Се У, кілька, прямо на керівних посадах. І сукупний результат оцих людей, суспільства, сил оборони переважує зараз, принаймні, зальоти політичної еліти.
Ми це зробимо без жодних сумнівів. Просто, ще раз, треба поменше Боятися робити, а побільше боятися не робити. Українці, на мій погляд, під час цієї війни, ну, точно мають сто п'ятдесят тисяч підстав позбутися будь-яких комплексів меншовартості. Тобто ми можемо все. Ми сміливі, ми стійкі, ми креативні, ми терплячі, ми працьовиті, ми вміємо об'єднуватися, що взагалі є історичним феноменом, бо вся історія нас вчила, що ні, навчилися. Та ми все, по суті, маємо всі таланти, які тільки є.
Я думаю, що Україна вибереться з цього всього провалля просто по тій простої причині, що у нас немає іншого виходу тепер.
України.
До дві тисячі чотирнадцятого року ми весь час бігали між цими двома світами і не могли себе тут знайти. І мені було дуже прикро, тому що я абсолютно впевнений на сто п'ятдесят п'ять відсотків, що Україна – це європейська держава. Розумієте? Це факт. І так, це держава на околиці Європи, але дуже потрібно, щоб вона розглядала себе як держава на околиці Європи, а не як держава на околиці Євразії. Це ж наш вибір. Ми або околиці Європи, або околиці Євразії. Так нам потрібно бути отут от форпостом Європи, тримати цей європейський прапор.
Ми, по факту, воюючої країни, країни морської, яка має три великих флоти, яка своїм флотом намагалась і намагається конкурувати з великими світовими державами, ми зробили так, що вони бояться плавати в Чорному морі.
Ми зараз виглядаємо як хворий, у якого там киснева подушка. Так? На питання, як довго протягне ця людина, відповідь, скільки буде кисню в цій подушці, а не ми її заповнюємо. Тому відповідь, як ми протягнемо, залежить, на жаль, відповідь там в Європа, Америка і так далі. Звичайно, що ми би могли самі потрошки почати наповнювати цю подушку своїм киснем.
Я не вірю в якийсь чарівний закон, або чарівний наказ, або ще щось. Ну, Україна в цьому питанні в нас все відбувається знизу вверх, не навпаки. У нас з'являються низові ініціативи, потім з тих низових ініціатив стаються якісь процеси, і потім змінюється законодавство, не навпаки. Згадайте Майдан.
Підсвідомо, звичайно, у всіх є величезні надії, що країна змінюється, що ми все ж таки воюємо справді не просто за, за територію, ми воюємо за іншу країну, тому що ми відрізняємось і нам хочеться, щоб ми відрізнялись якісніше.
А ось, і у всіх хлопців є така надія. Тому, насправді, дуже сильно демотивує новина не про те, що нам Штати там не дають озброєння чи допомогу, а якраз корупційні скандали, якраз якесь там збагачення і все решта. Тому що коли військовий думає там про Штати не дають допомогу, він думає, так, ну протримаємось наші там дронами, ще щось там, щось виграємо час і так далі. А коли військовий читає, що там щось вкрали, думає, та нахер я взагалі тоді тут?
Є в мене таке відчуття, що вони бояться вийти на, самі на себе. Але ж я кажу, не ми люди президента, а він один з нас, з українців. От чому ми не Росія? Він один з нас. І якщо він щось не поняв, або не туди щось там пішов кудись, ну то можемо же ж поправити, правильно? А, бо ми ж українці. І ми або всі разом, або виправляємо наші помилки. То у кацапів там будується імперська фашистська вертикаль, і де всі такі, о, поддані Путіна. У нас не так, і це добре, і значить, що у нас є шанс. Бо будь-яка демократична, демократичне суспільство вигрібає набагато краще, бо оскільки ми всі біжимо вперед, а не сидимо і чекаємо, поки хтось нам там щось насипить.
Я теж на це розраховую, що тут диктатура, в принципі, неможлива, і як би там хто в цій піраміді <laughs> так не уявляв собі і не мріяв.
Не уявляв собі.
Дякую тобі дуже.